Так, я натисла запис. Тобто, о, ще в нас хтось сьогодні приєднуються учасники. Вже ми маємо тринадцять учасників на цій лекції. Рада вас всіх вітати. Ми починаємо запис та починаємо нашу сьогоднішню лекцію. Я сподіваюся, вам видно мою демонстрацію екрана. І тема нашої сьогоднішньої лекції – це теорії походження вуглеводнів. Ще до нас люди приходять. Так, всіх впускаю. Теорії походження вуглеводнів. Ну, що ми можемо сказати? У нас є дуже багато теорій походження вуглеводнів, але в цілому вони всі діляться на дві основні низки. Тобто органічна та неорганічна теорія походження вуглеводнів. Наразі найбільшу популярність, найбільш актуальною є в нас органічна теорія вуглеводнів, походження вуглеводнів, і тому ми її залишимо на закуску на сьогоднішню лекцію. А почнемо ми з неорганічних теорій, розглянемо, бо історично вони виникли першими. Вони виникли раніше, ніж органічна теорія, і вони дуже цікаві, дуже цікаво простежувати мислення науковців, як змінювалися думки науковців стосовно походження вуглеводнів. Так, у нас були гіпотези осадово-міграційна, карбідна та космічна гіпотези. І перші гіпотези про неорганічне походження нафти – це була карбідна гіпотеза, яку виказав Дмитро Іванович Менделеєв у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році. Потім з'явилася як різновид гіпотеза космічна Соколова у тисяча вісімсот дев'яносто другому році та вулканічна гіпотеза Коста у тисяча дев'ятсот другому році. Звичайно, всі вони були не ідеальні, тому ми і тому ми бачимо, що з'являлися все нові і нові гіпотези походження вуглеводнів. Сучасні наукові уявлення про генезу нафти і газу та практичні результати геологічних досліджень дозволяють говорити про наявність у надрах Землі величезних невичерпних запасів вуглеводнів, що може бути пояснено лише з погляду їхнього абіогенного походження. І це є цитата. <laughs> Тобто це Є цитата тодішнього уявлення про походження вуглеводнів. Основні положення концепції абіогенного глибинного походження нафти були сформовані у минулому столітті. Тобто у минулому столітті це було дуже популярне уявлення. І навіть досі е, науковці, деякі науковці схиляються до того, що вуглеводні в нас мають якесь абіогенне походження або хоча б щось, щось є у них на абіогенне. І ми далі будемо розглядати фактори, які їх схилили на цю думку, так, і ми зрозуміємо, що нема там нічого такого дивного, і коли ми будемо розглядати ці факти, то самі ви схилитесь до думки про абіогенне походження вуглеводнів. Ну, а потім ми перейдемо до популярної нині думки про осадове, міграційне і біогенне походження вуглеводнів. Так. Повернемося до карбідної теорії походження вуглеводнів, яку виказав Дмитро Іванович Менделєєв на засіданні Російського хімічного товариства ще у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році. Він казав про мінеральну або карбідну гіпотезу походження нафти. Концептуальна проблема бачилась над біогенним Концептуальна проблема бачиться не у біогенному чи абіогенному походженні нафти, а, а у осадовому чи глибинному джерелі речовини й у визначенні конкретних геологічних процесів, які призводять до формування місцевості, де можна шукати вуглеводні. Тобто, навіщо нам ці гіпотези, навіщо нам знати, як і звідки походить нафта, тому що це допоможе нам знайти ці вуглеводні. Наша задача яка? Наша задача на в ітозі що? Знайти вуглеводні, так? Тому це гіпотези походження вуглеводнів допоможуть нам знайти місця, у яких вуглеводні можуть бути. В основу гіпотези Менделєєва лягла реакція Енглера, тобто карбіди металів плюс вода, і ми отримуємо вуглеводні. Як він розглядав це, як виглядає процес, як уявляв собі Дмитро Іванович. Вода проникала вглиб землі по тріщинах, глибина яких мала досягати десятків кілометрів. Ну, тобто дуже-дуже глибокі розломи, глибокі тріщини. Карбіди металів, що знаходяться в надрах землі, реагували з водою і утворювали вуглеводні. Нафтові вуглеводні під впливом високих температур у надрах випаровувалися і піднімалися до області менших тисків у зовнішню холодну оболонку землі, складену осадовими породами, де і накопичувались, де ми потім і знаходимо родовища вуглеводнів. Тут ми на малюночку бачимо, як весь цей процес перебігав, так і фотографію, портрет Дмитра Івановича ми також бачимо. Наступна теорія була космічна теорія походження вуглеводнів. О, до речі, повертаючись до Менделєєва, я хочу сказати, що ця реакція справді працююча, тобто її справді відтворюють і на, у Другу світову війну Германія, Німеччина, вибачте, Німеччина то, проб, спробувала, е, а, як це, промисловий видобуток, промислову генерацію вуглеводнів за допомогою цієї реакції, і це працюючий процес, який описав Дмитро Іванович Менделєєв. Так, переходимо до космічної теорії походження нафти. Космічна гіпотеза була запропонована Соколовим у тисяча вісімсот дев'яносто другому році, і вона передбачала а, присутність нафти та інших бітумів на багатьох космічних об'єктах. А, це було, прошу зауважити, ще у, у тисяча вісімсот дев'яносто другому році, але ми маємо відомості з космічних досліджень, що ця ідея його таки мала сенс, бо метан та його гомологи були виявлені космічними апаратами в атмосфері планет, у складі космічного пилу, метеоритів та комет. Так, в атмосфері Титану, супутника планети Сатурн, концентрація метану досягає аж п'яти відсотків. Зумовлюючи його автохтонний генезис, тобто утворення всередині екосистеми супутника, ми можемо сказати, що не такий далекий від істини був у своїх уявленнях про походження вуглеводнів Соколов.
Ми бачимо його зображення і цитату одну з його досліджень. Коли вся наша планета ще являла собою газовий потік, у складі цього газу були присутні і вуглеводні. У міру охолодження розпеченого газу та переходу його в рідку фазу, вуглеводні поступово розчинялися в рідкій магмі. Коли ж із рідкої магми почала утворюватись тверда земна кора, вона, згідно із законами фізики, вже не могла втримати в собі вуглеводні. Вони стали виділятися по тріщинах у земній корі, піднімалися у верхні її верстви, згущуючись і утворюючи сукупчення нафти і газу. Наступна теорія – це вулканічна теорія походження нафти. Вулканічна гіпотеза, вона ґрунтується на спостереженнях вивержень грязьових вулканів, і ці виверження супроводжувались викидами вуглеводнів, викидами нафти та газу на поверхні. І в наші дні можна спостерігати ці явища, наприклад, на Апшероні чи на Таманському півострові. У тисяча вісімсот п'ятому році, ґрунтуючись на власних спостереженнях, зроблених у Венесуелі, на описаних виверженнях Везувію, відомий німецький дослідник природи Гумбольдт сказав: «Ми не можемо сумніватися в тому, що нафта представляє продукт перегонки на величезних глибинах і походить з примітивних гірських порід, під якими лежать енергія всіх вулканічних явищ». Як він уявляв це? У мантії Землі під тиском і при високих температурах з вуглецю та водню, що є в магмі, утворюються радикали вуглеводневі, які, як і вільний водень, рухаються з магми вгору, в земну кору по глибинних розломах і утворюють поклади вуглеводнів у земній кори. А як заперечення до цієї теорії можна заявити, що вміст метану в газах вулканів, про що говорять неорганіки, дуже малий. До того ж, він може бути генетично пов'язаний з осадовою товщею, через яку проривається магма. Крім того, склад природних газів не відповідає складу вулканічних газів.
Узагальнивши ці та багато інших факторів, науковець Кудрявцев створив свою магматичну гіпотезу походження нафти. Він уявляв, що є зона синтезу вуглеводнів на великих глибинах та там, де діють дуже високі температури вісімсот тисяч градусів. І потім це у цій зоні синтезу вуглеводнів вони формуються, потрапляють у зону дифузії парів вуглеводнів. Он зараз я так, сюди, у цю зону дифузії. Потім в зоні дифузії вони потрап... знаходять такі місця, тобто на, на їхньому шляху трапляються такі місця, де вони можуть накопичуватися. Тобто вони повинні зустріти антиклінальну структуру якусь та непроникний шар зверху, ми його звемо флюїдоупор. Вони зустріли цей непроникний шар, сформували лінзу вуглеводнів. Оце вона вуглеводнева лінза тут чорна. Це в нас є зона конденсації парів води та вуглеводнів. Логічно, що у нас будуть пари вуглеводні легші за воду, вони спливуть на поверхню, і вода буде підстеляти вуглеводневу, створювати якби вуглеводневу пастку, так, не давати нашим вуглеводням звідти нікуди подітися. Так, і тепер про синтез Фішера-Тропша і про який з оцією реакцією теж у нас пов'язаний, те, що я казала. Так, де він? Прихильники абіогенного походження нафти пояснюють її утворення шляхом синтезу вуглеводнів з оксидів вуглеводню то, та вуглецю та водню. Ми бачимо, тут у нас є реакція, це синтез Фішера-Тропша, реакція синтезу Фішера-Тропша, і ми маємо тут бачити, що є дуже енергозатратною вона, так? А Q – це енергія, вона в мінус вказує на екзотермальний характер реакції, що протікає з виділенням енергії. І синтез Фішера-Тропша нині знайшов застосування у промисловому виробництві вуглеводнів і тому добре вивчений теоретично та експериментально. Його здійснюють при температурах сто п'ятдесят три тисячі градусів за Цельсієм, і як каталізатори використовують кобальт, нікель, платину та елементи восьмої групи.
Ще раз зупинимось на абіогенній теорії походження нафти. Ми маємо що? Ми маємо, зсумовуючи всі дані, що ми почули, так, ми маємо таке. У нас є якась глибинна зона генерації вуглеводнів. Глибинний вуглеводний флюїд тут генерується, потім він якимсь чином потрапляє для поверхні. У нас є міграція. Міграція мігрує з глибин через фундамент, через кору і потрапляє у зону знижених тисків, зону акумуляції, де він утворює поклади вуглеводнів. Також, торкаючись неорганічних теорій походження вуглеводнів, треба сказати про теорію дегазації Землі. Великий внесок у вивчення питання генезису нафти зробив Дмитрієвський. Він розробив басейновий напрямок нафто, нафтидогенезу і пізніше став послідовником флюїдодинамічної концепції Соколова. І також він є автором теорії дегазації Землі. Він каже, що при переміщенні глибинних флюїдів від внутрішніх геосферних оболонок до зовнішніх відбувається їхнє суттєве перетворення. Енергетика процесів ядра та нижньої мантії переводять флюїди в закритичний стан, коли флюїди представлені лише ядрами елементів. У міру переміщення до зовнішніх геосфер ядра елементів набувають електронні оболонки та формуються глибинні відновлені флюїди. Зміна умов фільтрації може призвести до втрати ядрами своїх електронів. При зниженні температури відзначається формування гідротермальних розчинів. Відновлений склад флюїдів та наявність в них водню та вуглецю визначають можливість мінерального синтезу вуглеводнів. Мінеральний синтез вуглеводнів може відбуватися як у глибоко залягаючих флюїдо, званих вогнищах, так і в просторово-часових дисипативних структурах, що сформувалися внаслідок енергетичної дії. У межах осадового чохла відбувається подальше перетворення та трансформація глибинних флюїдів, та їх активна участь відбувається у формуванні родовищ вуглеводнів. Як він це бачить? Ось тут на картинках показано процеси, за якими утворюються газові та нафтогазові вуглеводневі родовища скупчення вуглеводнів через зони дилатації та через коровий вуглевод, тобто через розущільнені зони порід. Ми маємо тут зони дилатації, бачите, коровий волновід, зона по компакції, і бачимо зону аномально високих пластових тисків і родовища, тобто через коровий волновід та зону компакції далі вуглеводні потрапляють до родовищ, до пасток. Так? І тут ми маємо зону порушення, через які вода потрапляє до зони дилатації, тобто через зону розущільнення вона потрапляє сюди, де утворюються вуглеводні, і потім вони через зону компакції піднімаються та у е, сприятливих умовах утворюють родовища вуглеводнів. Так уявляється у теорії дегазації Землі, згідно теорії дегазації Землі, так уявляється сама система, як вона працює. Так, і тепер перейдемо до біосферної теорії. Біосферна концепція за Баренбаумом пов'язує утворення вуглеводнів з геохімічним кругообігом на Землі вуглецю та води, в якому активну участь бере біосфера. Відповідно до біосферної концепції, вуглець біосфери циркулює через земну поверхню в трьох основних циклах круговороту. Перший цикл з характерним часом до ста років, викликаний кругообігом вуглецю в біосфері, включаючи її підземну частину. Другий цикл з періодом обігу сто шість — сто сім років обумовлений перетворенням у земній корі похованої органіки, а також карбонатів при осадконакопиченні. І третій цикл тривалістю сто вісім — сто дев'ять років приблизно може бути пов'язаний із зануренням вуглецевих порід у мантію при субдукції літосферних плит. О, так, це у нас був, вибачте, це у нас був десять у восьмій ступені, десять у дев'ятому ступені. Так, я читаю, думаю, щось не сходиться. десять у шостому ступені, десять у сьомому ступені. Тут щось у мене зникли верхні а, циферки. Так, отут на малюночку ми можемо побачити вірно. Так, десять у другому ступені років – це малий перший цикл, тут другий цикл десять у шостому ступені і десять у дев'ятому ступені років – це йде великий літосферний цикл. Хімічний бар'єр бачимо і біосферний цикл маленький. Тут у нас є атмосфера, космос, атмосфера, біосфера, земна кора і мантія. І маємо зображення цих циклів, як вони працюють за біосферною теорією. І тепер ми можемо перейти до осадово-міграційної теорії нафтоутворення. Тобто до цього ми розглянули всі екзотичні теорії походження вуглеводнів, які, звичайно, мають шанс на існування, та, можливо, вони існують, і якщо так багато науковців цим займалися і вірять в них, і розробляли ці теорії, звичайно, вони можуть і мають право на життя і на існування. Але зараз наукова спільнота схиляється до осадово-міграційної теорії нафтоутворення. В осадових породах, з чого складається ця теорія? Так, в осадових породах вміст розсіяної органічної речовини, як правило, не перевищує один-два відсотки. І широко поширені концентрації навіть менше нуль цілих одна десята відсотки. Найбільш бідні на розсіяну органічну речовину червоноцвітні та карбонатні породи. В окремих випадках концентрація розсіяної органічної речовини перевищує двадцять відсотків, і такі породи відносяться в нас до горючих сланців. Прийнято оцінювати вміст розсіяної органічної речовини в осадових породах за вмістом СОРГ, а середній вміст у глинистих породах близько одного відсотка, у алеврито-піщанистих нуль цілих три десятих відсотка, мергелях нуль цілих чотири десятих відсотка та у карбонатах нуль цілих два десятих відсотка. А, стадії перетворення порід. А, у нас є стадія мезокатагенезу, і її прийнято поділяти на п'ять етапів, відповідних п'яти маркам кам'яного вугілля: М К один – довгоплам'яне вугілля, М К два – газове вугілля, М К три – жирне вугілля і М К чотири – коксове вугілля і М К п'ять – спечене стощене вугілля. Зі стадією мезокатагенезу пов'язані осадові породи, що становлять процес нафтоутворення. На етапах М К один та М К два найбільш інтенсивно в результаті термокатолізу та м'якого термолізу відбувається новоутворення рідких та газоподібних вуглеводнів. З цими етапами пов'язана головна фаза нафтоутворення і чи головна зона нафтоутворення, ще називають її нафтове вікно. Згідно з вертикальною зональністю е, генерації вуглеводнів без урахування вертикальної міграції флюїдів та їх перетікань у розрізі осадових басейнів розподілені і первинні погляди вуглеводневих флюїдів. У цьому для більшості басейнів зберігається зональність зверху вниз: газ, потім важка легка нафта і конденсат. Так, ми тепер бачимо схему і можемо більш детально роздивитися. У процесі перетворення органічної речовини при зануренні його на глибину виділяють ці фази, три основні фази, стадії та зони. Перша фаза.
Підготовча стадія нафтоутворення. Ось вона. Газогенеруюча зона, що відповідає діагенезу та ранньому катагенезу. Бачимо, так, стадії та півстадії літогенезу, діагенез і ранній катагенез. Наступна друга фаза – це головна стадія нафтоутворення, нафтогазогенеруюча зона, що відповідає початковому етапу середнього катогенеза. Ось вона, головна фаза і середній катогенез бачимо, так? І третя фаза – загасаюча стадія нафтоутворення. Нижня газогенеруюча зона, що відповідає пізньому катогенезу. Ось вона. Зона затухання. І там є в нас ще метагенез або метаморфізм, зона газового дихання. Це вже закінчується у нас виділення вуглеводнів. І на цьому ми закінчимо нашу сьогоднішню лекцію про теорії походження вуглеводнів. Зараз я зроблю ще один скрін всіх присутніх. Дуже вам дякую за увагу. І так, це я вимикаю. Якщо у вас є якісь запитання стосовно нашого курсу, то ви можете запитувати. Так, я вимикаю ще й запис. Ану. Запис конференції. Де в нас? Запис конференції мені треба вимкнути.